Друзі, вітаю! Вибираємо п'ятий раз лохину. Переважно ранні сорти вже практично закінчуються. Зараз хочу показати, які середньостиглі, а також пізній Чендлер, як порівняно виглядає з іншими сортами. Блюкроп практично вже завершується. Ось так завершується практично Blue Gold. Для прикладу зірву декілька ягод Blue Gold. Три ягодки Blue Gold. Так, тепер Блюкроп. Три. Так, тепер Спартан. Практично вже ягода така середня більш-менш стала. Так. До Блюкропа і Блюголда Спартан. Торо у нас найдрібніша. Ось. Торо. Бачите, Спартан поки що найбільший. Сорт Дароу. Така ягода. Бачите, як зразу відрізняється. Це Нельсон. Так, Нельсон. Ось яка ягода досить така потужна. Нельсон. Бригіта Блю. Ось, дивіться, Бригіта Блю. Така за розміром більша Бригіта Блю і Дарову практично в одному розмірі. По цих ягодах середньо виходить Спартан, Блюкроп і решту все Дюк. Ось бачите, Дюк. Таке досить середня і дрібна. Тепер покажу найулюбленіший і найбільший на даний момент по ягоді сорт Чендлер. Ось дивіться, який Чендлер. Дивіться, які петарди. Раз, два, три. Дивіться. Бачите, яка різниця? Ось ці три найбільші, це є Чендлер.
Чендлер в порівнянні із Дароу. Бачите, яка різниця? Це і Чендлер тільки що лише почав достигати. Ягода досить солодка. Петарди потужні. Це пізній сорт. Тільки-тільки що де-не-де почали ягодки достигати. Ось така різниця. Тому нам Чендлер не саме більше подобається, тому що велика ягода, досить солодка і пізня. Ось так, друзі. 16 липня, збираємо шостий раз. Практично ранні і середні сорта вже практично ягода закінчується. Ось дивіться, це є блюкроп. Ще буде пізніше остання зачистка і думаю все. Ось так виглядає. Ось так виглядає Blue Gold. Бачите, зелений ягод практично немає. Так, далі. Спартан. Практично немає ягод де-не-де. Ось бачите, практично закінчується. Так, далі, що це у нас? Торо. Також мало ягоди є. Дароу. Ось які гіляки. Ось Дароу. Blue Gold. Нельсон. Також практично закінчується ягода. Регіта Блю. Це река вже немає, обскубали всю. Так, це у нас далі Дюк. Бачите, практично також без ягоди. Ще сьогодні позбираємо і пізніше буде остання зачистка. І пізній, починається у нас пізній Чендлер. Тут петарди просто бомба. Ось така ягода. Дуже велика. Для порівняння це з таких середніх. І Дюк. Ось така різниця. Ось в такому стані у нас зараз по сортах. Ось таку маємо результат. До зустрічі!